Минулої неділі в Тлумачі відбулися вибори депутатів та голів об'єднаних територіальних громад. За даними виборчої комісії, в голосуванні взяли участь виборці з тринадцяти населених пунктів. Їхня явка становила сорок сім цілих сім десятих відсотка. На голову об'єднаної територіальної громади з центром у Тлумачі претендували дев'ять кандидатів від різних політичних сил. З відривом у майже вісімсот голосів переміг представник партії «Укроп», мешканець села Надорожна Роман Круховський. Вибори пройшли успішно, порушень не виявлено.
Для нас є нове, а нове воно завжди сприймається з пересторогою. Але ми дивились, наприклад, об'єднаних громад, які вже в області створені, які функціонують, які успішно розвиваються і працюють. Тому було прийнято рішення, і це рішення приймалося не в цьому будинку, воно приймалося в будинку міської ради Тлумацької. Діючий мер, який, скажімо так, на цих, програв на цих виборах, і так він так само йшов на вибори, він ініціював створення цієї громади, і так воно і відбулося.